Так, ну і що, мені здається, що просто ціну не поміняли на оцей сулугуні. Тут написано 66.
Віталій.
А.
А по чому ті сулугуні? Так як там пише ціна, мені здається, що воно мало бути на акції.
Ні, вони мають бути дешевше.
А можете пікнути своїм тим? Ну, бачите, щось не то.
А він має бути в акції, дивно.
Так.
Може, то у вас онлайн, якщо онлайн замовлення, тоді
А, це онлайн? Ну, а можна зробити зараз онлайн, правильно?
Та робіть.
можна.
І по скільки він буде?
По 30.
Я не знаю, то у
30 з чимось.
От по 36.
кожного своя пропозиція приходить, я не бачу.
30, так.
Чи скільки?
Так, бо в мене теж я ото так само питала.
Скільки тут було?
Угу. Отак, якщо берете онлайн по 36 гривень, оцей сир сулугуні ферми. Я замовив 3 штуки, зараз мені винесуть. Всім саме величезний-величезний привіт. Це друга частина акційних продуктів в магазині Сільпо. Тут обіцяють шалені знижки, <laughs> мінус 40%. Подивимось. Так, давайте, ну я вже в цьому ряду, то давайте вже подивимось на хімію. Фрош, гель для прання, для білого. Тут 2 літри. Зараз зі знижкою 300 гривень він. Хочу ж вам показати всі акційні пропозиції. Так, але щось я нічого не бачу, що вони обіцяли зі знижкою. Там, де знижка, там має бути... А, ось бачу також, бачите, 40% на рідину для миття посуду, 750 грам для дитячого з перших днів. І також ось цей лимон. Не знаю, як він спорається, але думаю, що по такій ціні він хороша штука. Залишайте коментарі, хто купував. Невже ж знижки також через інтернет? Бачу мило зі знижкою до 40% дуру. Так. Ну, дивно дуже. Зараз я подзвоню на гарячу лінію і запитаю, чи це в магазині діють знижки 40%, чи треба замовляти да, це через інтернет. Ну ось, будь ласка, бачите, тільки 24-го. Тільки 24.11.23 року акція діє в цьому супермаркеті Сільпо за умови наявності акційного товару. Ну, за умови не треба нічого замовляти. Знижка на весь асортимент гелів для душу. Ну, і де знижки, подивіться. Що зараз воділовка, я не розумію. Що, оце один гель для душу Old Spice 40% знижки і все?
Знижки на всі шампуні, кондиціонери та маски для волосся. Я зараз буду викликати <laughs> когось керуючого і запитаюся. Ну, видно ж, бачите, висять. А де знижки? Нема. Так, я щойно запитав керуючого, мені сказали, що все б'ється на касі, тому що не варто міняти цінники на один день. Вони просто не встигнуть поміняти цінники, акція одного дня. Тому приходите в Сільпо і ось дивитесь. Так що дивіться, знижки на всі шампуні, кондиціонери та маски для волосся 40%. Давайте проб'ємо Пантін. Має бути заявлена знижка 40%. Шампуні, кондиціонери та маски. Він 204, 400 мл. Так, Пантін Прові, 204 гривні. Сплатити 122 гривні, знижка 81,60. Тобто на усі цінники, білі цінники, да? Тому що пробивав тільки що акційний товар не б'ється. А от якщо білий цінник, будь ласка, 122 гривні. Все зрозуміло. Тобто на всі білі цінники знижка 40%. Ось я щойно пробивав Head and Shoulders, він де зараз в акції 159 гривень, тобто жовтий цінник. І на нього 40% не буду, тому що товар вже зі знижкою. А всі решта шампуні, маски можна придбати зі знижкою 40%. Ну і також гелі для душу зі знижкою 40%. Так, ну і тут також знижки на всі засоби для прання. Тобто все, що можна в чомусь попрати, все також зі знижкою 40%. Ну тоді це, ну, я скажу, це непогана акція в магазині Сільпо. Так, добре. Я думав, що будуть <laughs> знижені ціни з цінниками, це надзвичайно легше орієнтуватися, але сканувати, бігати всі товари, це, ну, не вийде, незручно. Хотів вам показати, ось цей Бреф з'явився, чистячий порошок, дуже хороший. Тому що, от, не знаю, на ринку які ще є чистячі порошки, а от Бреф, мені здається, дуже хороший, 75 гривень. Вже навіть готовий заплатити таку ціну, тому що оці от пишуть, що глина глиною <laughs> в коментарях. І також в Сільпо 24.11 знижки на всі засоби для миття посуду. Ось. Тобто можна зараз купити Фейрі зі знижкою, Wash and Free. Ну, всі засоби для миття посуду зараз можна купити зі знижкою також 40%. Тут навіть є сарма. Ух ти, дивіться, 50 гривень і 40% знижки, це теж крута ціна получиться, вийде. 30 гривень сарма в Сільпо.
Фейрі в Сільпо зараз 45 гривень акційна ціна. 34 гривні Wash and Free для миття посуду. Великий літровий фері 92 гривні. Теж дуже хороша ціна. Так, що вам ще показати таке, чим ви миєте посуду? Тут, здається, все, да? А, оці ще хороші штучки фроші купують. Зараз він 100 гривень. Отак вийде 60 гривень. Також знижки на асортимент свічок, 40% знижка свічки. Ой, дивіться, ось цю можна придбати за 60 гривень зараз. Оцю круту свічку парафінова з LED підсвічуванням. Тут і так вона... А, мабуть, зараз не можна, я забув. Це ж білий цінник. Шкода. Добре. Ці по 70, 159. Добре, ходіть подивимось на продукти далі. 40% 24 числа діє 40% знижка на весь асортимент посуду. Ну, оцього посуду, ви зрозуміли, да? Одноразового. Тут можна також все придбати зі знижкою 40%. Ну що ж я скажу, це ж теж хороша акція. Ну, це ближче, мабуть, купують до літа. Літом. Ось, ну, інформацію я вам показав. Так, 40% знижка на весь асортимент підгузків. Так, ну що ж, подивимось, хагіси зараз. Хагіси, зараз скажу вам, скільки вийдуть хагіси. 350 гривень вийдуть ось ці хагіси зараз в акції. Так, ось такі памперси, це підгузки, трусики також, так? Да. Будуть 600 гривень, 509 гривень. Ось такі хагіси можна зараз за 300 гривень придбати. І моє улюблене на весь асортимент кави та чая. Так, оце я люблю. Так, вчора я взяв 25 гривень. Ось цей манговий взяв. Також можете взяти, поки акція. Так, що тут у нас ще є? Давайте подивимось. Ой, а піквіки, мої улюблені по 44. А ось ці скільки будуть, зараз вам скажу. 31 гривня. Це дуже хороша ціна.
Піквік чорний, а з бергамоткою. А з бергамоткою зі знижкою. Але він смачний, я, мабуть, візьму ось цей. Ой, друзі, ні, я тут побачив Ліптон, дивіться. Так, 209 гривень зараз він. Чорний голд, голдовський. Він виходить 125 гривень. Тут 92 пакетики. От я його візьму. Я люблю цей чай, я його візьму. 125 гривень. Супер, добре. Ось цей батік теж дуже хороша ціна. 64 гривні. Дуже теж класна акція. Так, що я вам хотів показати? Тут чаї були зі знижкою. Ось вони. Дивіться, зверніть увагу, English. English по 70, по 80 гривень. Додаткові знижки тут навіть більше, ніж 40%. Так що, якщо ви такий пили чай, я не знаю, я чаї обожнюю, але поки собі не можу такі дозволити. Не знаю, тут ніби і дорого, ніби і не дешево. Ну, все ж таки, все одно вигідніше купити Ліптон. Ліптон я взяв, добре. Так, що ще тут в акції? Ось цей Ліптон в акції. Так, він виходить 52 гривні. Один залишився. Як я хочу, ви собі не <laughs> уявляєте. Так, суміш фруктова. А, грейпфрут не хочу. Я таки не люблю. А ось ромашка є 76 гривень. Теж Ліптон. 45 гривень виходить зараз ромашка Ліптон. Тут дуже хороша ціна на Хілвей 34 гривні. Так, він 57, 25 пакетів. Є чорний і є зелений. На те також хороша знижка 37 гривень. Я ж спочатку на калькуляторі, а потім все вам. <laughs> Хороша знижка на Ахмат. Тут 40 пакетів і ціна його 40 гривень. Ахмат Граф Грей. По гривню виходить чай. Так, це не бергамот часом. Так, чай чорний, байховий, дрібний. З ароматом бергамоту. Теж візьму. 46 гривень зараз ось такий Ліптон. Так, і тут він йде з цедрою апельсина в пакетиках. 25 пакетів. А так 77 він. Цей 60. Так, добре. Батік ще є. Так, батік по 49, є королівський стандарт з ароматом бергамоту і звичайний чорний 49. Зараз скажу вам ціну на цей батік.
Так, 49, 25 пакетів, зі знижкою виходить. Зі знижкою 29 гривень батік. Зараз ми підемо з вами на кавуську. Ходіть на кавуську, майже тут все вам показав, решта товари всі йдуть зі знижкою. На весь асортимент кави та чаю, тільки 24-го. Так, акційні ми не дивимось, акційні я показував вчора, є відео на каналі. Давайте подивимось, що тут можна теж по хорошій ціні подивитись. Давайте ось Карт Нуар, 120 грам, 197 гривень. Карт Нуар. Так, подивимось з вами ось цей Монарх Якобс, 170 грам, 279, 167 гривень він виходить. А ось ця Якобс у склі на подарунок для самих найдорожчих по 212 гривень виходить. 354, 212, тут 190 грам. Монарх Якобс Класік, вага 230 грам, 149 гривень, 89. Ціна кімбу 128 гривень, 250 грам, а так 214. Ну, оцю каву всі п'ють, вона найкраща Лаваца Ору. Я думаю, кавомани мене зрозуміють. 369 гривень, 250 грам. І зараз скажу, скільки відсотків зі знижкою він. 221 гривня. Друзі, це взагалі шикарна ціна, 95 гривень. Велика упаковка кави Форт 120 гривень зараз. А так 199. Ну, це взагалі можна ходити, ще багато що розказувати вам. Я думаю, вам цікаво буде приїхати в Сільпо сьогодні і подивитися всі акції. А тут 30% знижка на всі рибні та м'ясні консерви. Ось такий тунець 70 гривень зараз можна буде придбати по акції. Скумбрія 83 гривні замість 119. І ця також так само 119 зі знижкою 83 гривні. Шпроти від премія можна придбати зараз за 67 гривень замість 97.
28 гривень кілька аквамарин. Зі знижкою сардіна аквамарин 240 грам, 62 гривні зараз, замість майже 90. 93 гривні ось така велика консерва від Алан. 49 гривень ось така курка по-домашньому стерилізована. Так, бачу дуже багато цінників сьогодні в Сільпо, жовтих цінників на рибу. Скумбрія гарячого копчення 24 гривні. Оселедець гарячого копчення 13,40. Мойва 14,90. Сарган 26, скумбрія рулет 28, лосось хребти 15,90. Угу. Салака гарячого 12,40. Ну, я не скажу, що хороша ціна. Не скажу, що такі ціни високі, ну, звичайні нормальні ціни на сьогоднішній день. Курятина. Гомілки 8, крила фаланги 8, стегно куряче 12, філе куряче 20. Так. Фарш так, як був, так і лишився. А що це за фарш? Асорті, яловичина і сало. 12,40 зараз. Яловичина і сало. Так, ходячи на живу рибку, ну, на живу, на свіжу.
Це на 50 гривень.
Так. Корейка 16,50. Лопатка 18,40, свинячий биток 22,90, ошийок 24, окіст свинини 18 і свиняча вирізка 25,40. Теляча лопатка 25, свиняча котлета по-дарницьки 15,40. Так, свіженька рибка. А карась патерний по 8 гривень. Бачу, зараз зі знижкою. Білий амур 32 гривні. Кальмар 35 гривень. Товстолобик 22,90. А він зараз в акції. Сьогодні в акції по 18,90.
Сьомга по 30, ну, по 40 гривень. То вже хороша ціна на сьомгу. Кусок. Так, форель 80 гривень, креветки 66 і, ну, ці великі, і 50 такі звичайні. Так, я взяв ось такий свинячий бекон нарізаний, буду робити картопельку. Мабуть, покажу вам, покажу рецепт. 60 гривень вийшов ось цей, скільки тут? Вжити до 25-го. В цілому яйця, так як були, залишилась ціна по 56 від премія. 56 квочка. Так, вищої категорії. Так. Так як були. І XL по 70 гривень. Ну що ж, друзі, я вже біжу в інший магазин знімати відео, тому що Чорна п'ятниця сьогодні. А вас залишаю. Але ми скоро з вами побачимось.